Це ранок по-київськи, і ми продовжуємо. Актор — це досить складна та відповідальна професія, яка потребує невтомної щоденної праці та колосального життєвого досвіду. Адже, незважаючи на свій стан та настрій, ця людина повинна миттєво перевтілюватись у іншого персонажа і максимально представити його глядачу. Але найбільше цінується у актора універсальність, тобто коли він може грати будь-яких героїв, але власне це вдається одиницям. От, наприклад, Джонні Депп – один із найбільш популярних акторів в сучасному Голлівуді. Йому вдаються грати ролі будь-якого плану, починаючи від комічних диваків і закінчуючи драматичними персонажами, які шукають себе. А от у нас в Україні є теж такий унікальний чоловік, але він не просто актор, а єдиний в Україні професійний актор-імітатор голосів. Це, звісно, Юрій Коваленко, який вже знаходиться у нашій студії та готовий поділитися своєю майстерністю. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Дякую, що
Дякуємо, що
Доброго ранку.
завітали.
завітали до нас. Ну, перед тим, як ми поговоримо і дізнаємося дуже багато цікавої інформації, я пропоную спочатку, щоб ми і наші глядачі переглянули уривок вашої роботи і трішечки доторкнулися до того, що ми будемо з вами сьогодні, на яку тему будемо сьогодні говорити.
Знайомитись.
Тож, увага на екран.
Мені здається, це просто дивовижний талант.
<laughs> Просто фантастично.
<laughs> Та. А, ну, зазвичай актори люди, які хочуть бути в центрі уваги, які хочуть якби <laughs> працювати з глядачами напряму. А ви обрали таку спеціалізацію, що ви за кадром, вашого обличчя ніхто не бачить. Найголовніше це голос. Та чому ви обрали саме таку спеціалізацію? І як ви зупинилися, як вперше познайомилися саме з озвучкою?
Ну, можливо, якби я був фотомодель, то, звісно, я б обрав би візуальне щось, да? Там, щоб мене фотографували там, і все інше. А оскільки Бог і батьки, і земля рідна наділила таким даром, то, звісно, я використовую те, що мені <clears throat> подаровано природою. А взагалі цей кліп, то, власне, є те, з чого починалося мій світ. Як звукоімітатора, я цього ще не розумів, да, але ці звуки завжди співали в голові там. І ти починав <clears throat> щось повторювати, не розуміючи, що це ти відтворюєш, начебто, як це відтворюється. І вже потім з часом, коли зараз вже я викладаю, я зрозумів, що для того, щоб зробити звук, треба розкласти його на складові, це фізика спочатку, да? Тобто вивчити фізично цей предмет, подивитись, звідки цей звук. Там, тому що наше вухо моно, а наш голос моно, вірніше, а стерео ми повинні сприймати.
Прийняття.
І тому <clears throat> треба записати 2, 3, 4 доріжки для того, щоб вийшов інколи один звук.
Угу.
Тому, в принципі, оцей кліп – це те, з чого я починав. Я народився в Шевченково, це українська Венеція біля Вилкова, де природа, де плавні, де качки, де гуси, де ну, ці цікаві ці
Угу.
З самого дитинства знайомо вже це.
речі. І я чув це все, да. І тобто воно відкладалося там, і потім повторював всі ці речі.
А ви самі, ну тому що от зараз ви застосовуєте ще певні допоміжні рухи, та?
Ну, от які
Ви їх самі знаходили, шукали, чи цьому навчались?
Винайшли, так.
Ну, будь-який звук чи голос, звісно, ти вивчаєш, дивишся. Чесно кажучи, взагалі треба бути знайомим з цим предметом, чи з цим звірком, чи з цією птахою.
Ну так.
І в мене практично будь-який звук, який я робив, я, можна сказати, чіпав це все. Якщо це жаба, я повинен був її піймати, розуміти, що в неї надувається в цей час, яка фізика, втягується це повітря чи не втягується. Тому що звуки при видаванні є при видиханні і при вдиханні. <clears throat> Навіть найпростіша вправа, ну, здається, найпростіша цього цвіркуна, це треба навчитися дихати по нотам. Тобто, маючи на увазі,
Угу.
Угу.
видихаю, а тепер вдихаю.
Угу.
Іду, є цей подих. Потім навчитися, як кішечка робить. Потім свист від себе. Для свірчка, наприклад, да? Цвіркуна.
Угу.
І в себе. І тому виходить потім, з'єднуючи три вправи, виходить.
Андрій, спробуєш?
Ні, не спробуємо, я
Тобто
Я
не знаю.
Кожен звук має свою фізику, і втілившись в цю фізику, тільки тоді ти розумієш і починаєш відтворювати.
це не вмію.
Які, власне, особливості такої професії? Тобто це може будь-хто долучитись, чи це не у всім? Не всім властиво?
Якщо талановита людина, тобто у нас у всіх є такі зачатки, да, як можна сказати, такі невеличкі. Одна справа одного там малювати, в другого грати на скрипці. І якщо допомогти витягувати, то із 100 людей одному-двом можна допомогти і витягнути це. Взагалі навчити імітувати дуже важко, практично неможливо, якщо це не закладено природою.
Ну, але от, наприклад, ви ще не сказали, що по нотам там треба навчитись дихати. Та? Музична освіта, вона потрібна?
Обов'язково, як кажуть, Божий дар, музична освіта, хоча б знати, що таке сім нот. Ну, от в мене є студенти, які не грали, не займалися музичних. І коли ти вивчаєш сім нот, показуєш, що таке до, що таке ре, і що між ними. <clears throat> Той же наш голос, який має, наприклад, ну, м'яко кажучи, дві, у мене там під чотири октави десь, да, приблизно. І сім нот, і між всіма нотами ще можна поставити один тембр. Тобто, маючи дві октави в середньому, якщо в мене, я можу 14 тембрами робити різні голоси або звуки. А звукова палітра нелюдських голосів, да, живої чи неживої природи, має більше 32, 60 і взагалі звуків. Тобто це унікальні речі.
Ну, також знаємо такий факт, що ви двічі рекордсмен книги рекордів Гіннеса.
Говорять про таке, да.
От, говорять про таке. А як ви потрапили, що сталося такого, щоб якраз занесли вас в цю книгу?
Бувало. Занесло туди.
Перше, що було звернення до книги рекордів Гіннеса, вони запропонували мені, все ми оформили, зняли 45 хвилин, я імітував голоси і звуки без пауз, там з 30-секундною двічі паузою, тобто в прямому ефірі практично знімало трьома камерами, щоб видно було, що це не клеєно там.
Ім'я.
<clears throat> І коли відіслали в Гіннес туди, вони написали, що супер, ви у нас, ми відкриваємо під вас окрему статтю там, але для того, щоб швидше прискорити вашу це, треба прислати вам енну кількість фунтів стерлінгів. Ну, це виходило, що вони запропонували, тепер я повинен купити свій рекорд. Ну, тобто такі смішні речі. Про це знала Книга рекордів України, поставила мене на облік всеукраїнський, потім я пройшов там тест у них і став рекордсменом. А потім десь через декілька років я додав, не пам'ятаю, 100 з чимось звуків і голосів і став двічі рекордсменом.
Ну, про звуки природи ви вже нам, в принципі, і продемонстрували, як ви це можете робити. А от знаємо, що ви також копіюєте і, в принципі, от робите такий натяк на те, щоб спародіювати якихось визначних осіб. От.
Ну, те ж саме, це те ж саме відбувається, наприклад, да, свого часу, можливо, ще в школі, я виростав, звісно, на мультфільмах. Ну, ми всі виростали. І такі мультфільми, як Карлсон, там.
Не, ну что, малыш, я так не играю. Я самый лучший в мире привидение с моторчиком.
Тобто ти дивишся, стаєш частиною цього персонажу, стаєш його другом, вивчаєш фізику, що там, який тембр. Взагалі натяк на голосову імітацію, найперше, що це Міляр мені дав,
А, польются тебе сразу девочки.
Ми пам'ятаєте, да? От Баба Яга там він всього грав.
А жінок була можливість, ну, є можливість копіювати чи ні?
Практика така.
І ще раз?
Жіночі голоси?
Ну, жіночі голоси колись, ну не зранку, звісно, <clears throat> тому що зранку, на жаль, голос ще трохи спить.
Складніше?
Да, коли він як жартують, о, ви завжди відмовляєтесь вранішніх, тому що у вас сидить. Я кажу, да, це не мій голос, яким я зараз говорю. Мій справжній голос, коли він проснеться ввечері, він буде нормальним таким, нормальним голосом, чутним і все таке. Звісно, важкувато жіночі високі тембра робити, але я роблю імітації пародії на індійське кіно, на якому ми теж виростали в дитинстві. <clears throat> Лата Мангешкар, для мене теж здивування було, до 72 років вона співала для фільмів. І тобто, Стосовно людей теж саме, я дивився, наприклад, тоді радянська доба була, ми виростали на якихось фільмах про Леніна і зрозумівши, що достовірність буде тільки тоді, коли це буде схоже і доріжки.
У нас, на жаль, трішки мало.
Прописується перша доріжка, це стара плівка, да?
Ну, тобто поєднання.
Да.
Все, на жаль, дуже мало часу.
Дякуємо, на жаль.
Дякуємо вам. Ми сподіваємося, що ще зустрінемося у цій студії, тому що ще дійсно є дуже багато нюансів.
Ну, ми нагадаємо свою чергу, що до нас завітав єдиний професійний актор-імітатор голосів. Це був Юрій Коваленко, за що ми йому щиро вдячні.
Юрій Коваленко.
І про вас зіграю, про ваш канал музика, да?
Зіграйте на
Ось такий музичний.
Дякуємо. Ось так будемо завершувати.
Ось такій музичній ноті завершуємо.
Побачимося.